Зашита губа, вибитий зуб, чотири пошкодження. Так, розповідає 13-річна Аня, закінчилася її прогулянка селом.
Ми почули, що хтось щось кричить. Ми зразу виключили ліхтарики, бо ми трошки злякалися. Нам починають говорити, що зараз порубаємо вас сокирою, погроза. І тут з їхнього подвір'я летить високо камінець, він пролітає біля голови одного з хлопців, другий камінець в мене. Відкриваю рота, і в мене йде кров, і випав зуб, і я вже починаю плакати, ми починаємо тікати. Коли ми тікали, вони теж за нами ще бігли з сокирою.
Сталося все 26 березня ввечері у селі Соколова на Вінниччині.
Ввечері донька подзвонила, я мала йти порати вже хазяйство, бо я тримаю. Вона подзвонила і сказала, що мама, мені вибили зуби. Я бігом, в чому була, в тому й побігла, в шльопанцях вже через городи. Визвала міліцію, визвали скору. Швидка приїхала і сказала, що з таким травмуванням це тільки треба їхати на Вінницю.
На подвір'ї, з якого у підлітків, ймовірно, кидали камінням, порожньо, на дверях замок. Сусідка Ілона Кушнір говорить, у цьому будинку мешкає родина Бартащуків. Зазначає, каміння у дітей жбурляли батько з 10-річним сином.
Перший камінець запустив батько, як стверджують діти. Другий камінець запустив хлопчик, це вже припав він до Ані. Мій син старший, він був присутній при цьому. Перший камінець пролетів біля нього. Цей хлопчик неоднократно в нас ходить по вулиці з ножом, з цвяхами, з сірниками.
Хлопчик, про якого йде мова, учень Соколівської гімназії, навчається в інклюзивному класі, каже виконувачка обов'язків директора Таїса Бронюк.
В нього мовленнєві труднощі, родина на обліку в соціальних службах стоїть. В нього є асистент вчителя, який допомагає йому в навчанні.
Коли в нього викликається оця тривожність, він інколи зривається просто і біжить, я біжу за ним. Ну, і в цей момент я його забираю сюди в ресурсну кімнату, і тут ми можемо працювати. Були трохи в нас проблеми з поведінкою, діти трохи його відсторонювали від себе. І дитина, щоб привернути до себе увагу, то дитина, можливо, і таке робила.
Нині у Соколовій працює поліція, опитують причетних і свідків. Справу розслідують як умисне легке тілесне ушкодження, каже дізнавач Хмельницького районного відділу поліції Тарас Новак.
Санкція статті передбачає до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян Або громадські роботи на строк до 200 годин, або виправні роботи строком на один рік. Будуть складені адміністративні матеріали відносно батьків малолітнього хлопчика за неналежне виховання і будуть притягнуті до адміністративної відповідальності.
Безпосередньо ми, звичайно, будемо спілкуватися зі всіма сторонами, встановити причини усі, чому цей випадок стався.
Після пережитого Аня ходить у масці. На неї чекає тривала реабілітація, каже лікар-стоматолог дитячої обласної Сергій Страшкевич.
Була забійна рана верхньої губи та присінку рота, повний вивих 21-го зуба, перелом коронок постійних нижніх зубів. Рекомендації які? Подальше амбулаторне лікування у лікаря-стоматолога з метою визначення, яка конструкція може бути зараз на даному етапі встановлення дитині для того, щоб закрити цей дефект естетично. Ну і відновлення коронок тих зубів, які були пошкоджені.
Ніхто з родини перед нею навіть не вибачився, каже Аня. Суспільному ні з ким із них поспілкуватися не вдалося. Ми готові надати їм ефірний час для висловлення своєї позиції. Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.